І знову вітаю самих найкращих на каналі АТБ. А зараз покажу акції для власників карти АТБ. Акції діють з сьомого по тринадцяте включно травня. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки, які ви ставите особисто мені за мою роботу. Величезне вам спасибі. Хочу вам одразу показати оцю новинку, поки я не забув. Дивіться, соус від Густо сто вісімдесят грамів, алжирський. Ну, поки що він без акцій, показую вам новинку, тридцять сім гривень. Але коли він буде зі знижкою, обов'язково я його спробую. Мені здається, він буде смачним. Зі знижкою своя лінія гриби печериці першого сорту двісті сімдесят п'ять грамів за акційною ціною п'ятдесят шість гривень та п'ятдесят копійок. І також можна придбати великі чотириста п'ятдесят грамів, такі ж самі, за акційною ціною сімдесят вісім гривень. Зі знижкою буде своя лінія яловичина та свинина. До речі, на каналі є огляд, дегустація цих консервів. Можете знайти в плейлісті і подивитися, ми відкривали, що там всередині, чи вартує купувати. Яловичина вагою п'ятсот двадцять п'ять грамів за акційною ціною сто п'ять гривень і а, свинина за акційною ціною дев'яносто три гривні. Хто ще не купував оцю приправу, спробуйте. А, сушені томати з часником та базиліком двадцять грамів, акційна ціна одинадцять гривень шістдесят копійок. Цього разу в акції буде масло білоцерківське сімдесят два відсотки жиру за акційною ціною сімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Так, а це у нас водний світ, тушка нототенія морожена. Ціна за сто грамів. Так, вибачаюсь, тут а, кілограм. Ціна за кілограм іде сто вісімдесят шість гривень. Усі писали, що це морозиво хрещатик київське з фундуком та вершковим маслом. Дуже смачне, триста п'ятдесят грамів. Показую також вам як новинку. Своя лінія млинці французькі з куркою та грибами триста сімдесят грамів, п'ятдесят шість гривень, як новинка. Та шістдесят одна гривня також показую як новинку своя лінія французькі з сиром. Розігріти треба тільки в мікрохвильовій печі. Так, тут у нас в холодильнику а, від Норвен торгової марки а, з арктичною креветкою в соусі. Ось така намазанка, як я говорю. А, сто шістдесят грамів за акційною ціною сорок дві гривні. Ой, дивіться, я такого не бачив. Горбуша від торгової марки Рибниця холодного копчення, також показую вам як новинку, сто двадцять дев'ять гривень двісті грамів. Ще побачив якусь ікру. Хто мойви? А, так, скільки тут грамів? сто грамів, сімдесят сім гривень від торгової марки Водний світ.
Водний світ, філе оселедця, солений в розсолі сто вісімдесят грамів, шістдесят шість гривень, заокруглюю копійки до більше. Сир фета преміалі сто вісімдесят грамів за акційною ціною сорок сім гривень. Кава делюкс сто грамів, смажена натуральна мелена сімдесят три гривні. Якщо ви п'єте Грейс Альпійський букет, дивіться, змінили пакування, якщо я не помиляюсь, двадцять сім пакетів, так як само так і залишилось. Але зверніть увагу, я гадав, що це новинка, це просто змінили пакування. Міньйони, шоколад молочний для дітей за акційною ціною шістнадцять гривень. Рошен, золотий ключик, рулет, пакування сто вісімдесят грамів, двадцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Бомбонки по дванадцять гривень двадцять копійок. І ті, і ті. Показую як новинку своє лінія. Схожі бомбонки, тут вісімдесят грамів по чотирнадцять гривень. Дивіться, вже своя лінія зробила ось ці желейні цукерки, ось ці довгі, вони дуже смачні. Тільки я завжди купую ці бірюзові. сто вісімдесят грамів, п'ятдесят дві гривні майже. О, і Харібо з'явились, теж дуже смачні оці медвежуйки. Тут сто п'ятдесят грамів, дев'яносто один п'ятдесят. Дивіться, який пляцок, пінчер. А це у нас пінчер з вишнею, триста тридцять грамів, сто п'ятдесят сім гривень. А є ще, що це в нас таке? Торт Київський ф'южн. А вага тут триста грамів, сто дев'яносто сім сорок. Холодний чай своя лінія літровий по двадцять п'ять гривень буде. Лимон та персик. Троянда з лимоном та імбирем. Бювет. двадцять сім гривень. Дивіться, який шейк з'явився в АТБ. нуль алкоголю. Ціна майже тридцять гривень за літр. Х'юго. Так, показую ще новинку. Ось такий хлібний квас. Це також своя лінія живого бродіння п'ятсот мілілітрів сімнадцять п'ятдесят. Київський квас, темний, також показую як новинку нуль п'ять, двадцять сім гривень. А квас Тарас хлібний, здається, був минулого року, правда ж? Ще одна новинка, що це в нас напій енергетичний. Це ж він, двадцять чотири тридцять, тропічні фрукти. Так, це він. В акції буде попкорн, своя лінія для мікрохвильової печі, карамель та сир за акційною ціною чотирнадцять шістдесят. Хлібці рисові день у день сто десять грамів, сімнадцять гривень. Показую вам як новинку. Цукерки Шарм королівський, горіховий крем, вісімдесят гривень сто тринадцять грамів з фруктозою.
Новинка Креско, карамель шістнадцять гривень сорок грамів. Так, це у нас молоко згущене а, зі стевією дев'яносто грамів. Ось така новинка з'явилась в АТБ шістдесят сім тридцять. Так, елітка цього разу буде в магазині АТБ зі знижкою. Тришаровий, своя лінія чотири рулони, п'ятдесят три гривні. Є простий, а є точнісінько такий самий, тільки з ароматом манго. Міні-бі, підгузки, трусики для хлопчиків та для дівчаток. Зараз вони по триста гривень. А за акційною ціною можна буде їх придбати двісті десять гривень. Так, ось ці шампуні, а, з, пляшка з дозатором, кератиновий та шампунь, який надає об'єму. Пакування тут п'ятсот мілілітрів, можна буде придбати за шістдесят п'ять гривень. Ось таке нове мило Пару, своя лінія. Це крем-мило рідке для рук дев'ятсот мілілітрів. Також показую як новинку п'ятдесят сім гривень. А зі знижкою можна буде придбати ось ці засоби для миття посуду день у день. Тут є а, з бальзамом. І є ось такий авокадо п'ятсот мілілітрів. Просто треба перелити в свою тару. двадцять одна гривня акційна ціна. Так, побачив новинку для пухнастиків. сто грамів. Зараз проб'ю на сканері, цінника не можу знайти. тридцять п'ять вісімдесят. Ще одна новинка, ось такі пауч-пакети для дорослих котів. Тут є з кроликом, є з яловичиною по дванадцять тридцять. Також показую вам як новинку, своя лінія. Я вам хочу побажати всього найкращого. Зустрінемось з вами трішечки пізніше. Нехай у вас все буде якнайкраще. До зустрічі.